Усіх вітаю на каналі Марка Волхова. Сьогодні дивимось з вами важку тему. Тема, яка стосується діагностики магічного негативу. І так, якщо вас хвилює ця тема і ви хочете дізнатися, чи є на вас якийсь вплив ізвні, тому налаштовуйтесь, задайте собі питання, чи є у вас якийсь магічний негатив, і будемо питати. І так, давайте. Чи є на вас магічний негатив? Карта один, карта два, карта три. Так, ваша задача тепер вибрати одну із цих трьох карт. Задумайтесь, подумайте, оберіть одну із них і давайте дивитися, що ж де означає. І так, перша карта у нас. Якщо ви вибрали першу карту, давайте діагностувати. І так, карта «Волшебна мазь». Дана карта каже нам про те, що магічного впливу, магічного негативу на вас нема. Тобто він відсутній. Загалом, скажімо так, ви та людина, яка має довольно, доволі високий захист. Цей захист стосується, ну, або конкретно вашого егрегора, який, до якого ви відноситесь. Тобто вам навіть не треба щось робити, до когось іти, щоб поставити цей захист. У вас від природу, від природи, скажімо так, зроблено, що у вас все буде добре. Наразі карта «Волшебна мазь», або як її ще називають, вікно у таємний світ. Карта каже, що у вас насправді проблем із цим нема, тому якщо є якісь проблеми, ці проблеми максимально є тільки у вас десь там у думках. Максимальний вплив у вас є тільки самого себе на себе. Давайте дивитися другу карту. Друга карта. Чи є магічний негатив на вас? У нас випала дуже цікава карта. Карта номер двадцять один. Чорна меса. Бачите?
По цій карті можна сказати, що вам в будь-якому випадку потрібен більш подробний, скажімо так, більш подробна діагностика негативу, тому що це карта, яка каже про те, що у вас багато ілюзій. Я не можу сказати, що ця карта каже про те, що у вас є кимось третьою особою наведений негатив, але ця карта, яка каже, що ви живете в ілюзорному світі. Ви настільки живете в ілюзорному світі, що ви повірили вже в ту, скажімо так, в той всесвіт, в який живе в ваших думках. Тому я би радив вам почиститись. Почиститись ви можете навіть самі почиститись або стихіями, почиститись водою, сіллю, і для вас цього, в принципі, буде достатньо. Але я все одно ж таки скажу, краще зробити більш повну діагностику, щоб, можливо, там є щось ще більше. І так, якщо ви вибрали карту номер три, давайте будемо дивитись. А, ось така у нас карта, карта номер дев'ятнадцять. Благодать. А, карта насправді дуже гарна, тому я не можу сказати, що на вас є якесь е, магічне втручання від людини, так точно, від природи точно ні. Е, ця карта, яка каже, що у вас ваша аура, ваше енергетичне поле знаходиться цілісним, ідеальним і наразі не потребує якогось зовнішнього вмішательства. Тому все добре, все гарно. Ставте лайк, підписуйтесь. З вами був Марк Волхов.